Коли приїхали на УЗІ, подивилася лікар. Це дуже тяжко для мене говорити, якщо чесно.
Мабуть, вперше в житті я пережила трагедію і радість в одному дні. Хочеться, щоб вони всі жили.
Ми просто запиталися, скільки ще часу є. І лікар нічого не сказала, просто сказала, ми не знаємо, коли, що може бути.
Наша робота передбачає, що можуть бути якісь втрати. Це перший випадок за всю історію української трансплантології, коли родина дала згоду на забір органів саме у дитини.
Ну, це найвищий рівень милосердя, найкращий подарунок, який можна подарувати людині.
Такі емоції були.
Запальні захворювання, якщо ми говоримо про серце, вони супроводжуються таким ускладненням, як запалення серцевого м'язу. Це називається міокардит. Якщо його вчасно не пролікувати, воно переходить в іншу стадію, таке як дилатаційна кардіоміопатія, що вже має незворотній перебіг і що вже призводить безпосередньо до трансплантації серця. Діагноз у Соломії називався дилатаційна кардіоміопатія. Це таке ураження серця, коли орган значно збільшується в розмірах і не може виконувати свою основну функцію. Це захворювання, воно є важке, протікає з великими ускладненнями і має дуже великі ризики, що може навіть призвести до смерті.
Це досить страшний діагноз, дилатаційна кардіоміопатія, з яким люди довго не живуть, на жаль. Саме тому ми так поспішаємо завжди використати любу нагоду, зробити трансплантацію, щоб їх врятувати.
Борис Тодуров – кардіохірург, трансплантолог, професор, директор Інституту серця МОЗ України. Найвідоміший лікар в Україні, понад 40 років провів в операційній, виконав понад 15 тисяч хірургічних втручань. У 2001 році став першим лікарем в Україні, який зробив трансплантацію серця. Борис Тодуров має звання доктора медичних наук та заслуженого лікаря України. Він створив Інститут серця з нуля, від першого креслення будівлі до впровадження найсучасніших технологій зберігання органів. Цей інститут та прізвище Тодурова має славу надійної інстанції, коли йдеться про серце, про підтвердження діагнозу чи лікування. А за кордоном команда Тодурова гідно представляє українську медицину на конференціях та ділиться досвідом.
Анна Мельник, кардіологиня і трансплант-координаторка Інституту серця МОЗ України, місто Київ, має 7 років стажу.
Саме для цього захворювання ця аритмія – це є один з самих основних загрозливих для життя станів. Про це треба пам'ятати постійно, знати постійно, профілактуватися від цього обов'язково. Це можуть бути препарати, це можуть бути такі допоміжні пристрої, як під шкіру вплантовані кардіовертер-дефібрилятори. А це пристрої, які можуть спасати життя, тобто вони дають розряд серцю, коли саме відбувається ця аритмія. І так пацієнти телефонують і кажуть, що у нас спрацював цей пристрій. Мене так сильно вдарило током. І ми, як лікарі, розуміємо, що це означає погіршення стану.
Але Соломійка була дуже маленька на той час, їй лише виповнилося 2 роки, тому для неї встановлення такого пристрою було неможливим.
Якщо це дитина більш дорослого віку, з більшою масою, то вона може і отримати такий дорослий пристрій. А такі для маленьких, як була Соломійка, ну це під великим питанням.
Отже, Соломійці спочатку призначають медикаментозне лікування. Розмови лікарів про вірогідність того, що Соломійці буде необхідна пересадка серця, звичайно, непокоїла батьків дівчинки, але заспокоювало те, що це була лише ймовірність. У батьків ще залишалася надія, що усе минеться, і медикаментів буде достатньо для повного одужання. Один з основних кардіопоказників, що характеризує роботу серця, це фракція викиду, тобто ефективність роботи серцевого м'яза під час удару. У відсотках вимірюється обсяг крові, який при скороченні серця потрапляє в судини зі шлуночка. Фракція викиду у Соломії становила лише 18 зі 100. Соломійці дають направлення у Київський інститут серця Міністерства охорони здоров'я, флагман вітчизняної кардіології. Саме тут проводять найскладніші операції, зокрема трансплантації серця, нирок та печінки.
Є наукові думки в літературі про те, що з моменту появи у людини дилатаційної кардіоміопатії вони приблизно живуть 5 років. Але це спрогнозувати неможливо, особливо у діток. Так, дійсно, вона, можливо, і прожила б стільки, можливо, б навіть більше, але ми в цьому не впевнені.
Кожної людини перебіг кардіоміопатій просто індивідуальний. В одних можна виграти кілька років, а в інших вона настільки швидконосно розвивається, що буквально через декілька місяців людина вже не може встати з ліжка, а ще через декілька місяців без наявності донора, на жаль, помирає.
Софія Чайковська, серцево-судинна хірургиня і трансплантологиня Інституту серця МОЗ України.
Членкиня Європейської асоціації трансплантологів та Європейської асоціації серцево-торакальної хірургії. З моменту діагностування почалися роки очікування донора. 2023 рік. Пройшло 4 роки. Соломійці виповнилося 6. Весь цей час дівчинка перебуває у черзі на отримання донорського серця. Немає ніяких гарантій і прогнозів, коли може відбутися операція, адже донора для такої маленької дитини знайти майже нереально.
Ми зробили всього 8 трансплантацій дитячих, тобто це діти до 18 років. І одна Соломія у нас така дитинка, що 6 років мала, а всі решта – це підлітки. Якраз дитині-підлітку можна трансплантувати серце дорослої людини. Тому наші діти отримували серця від 28-річних, 30-річних, 35-річних донорів, оскільки внаслідок розвитку кардіоміопатії порожнина, перикардіальна сумка, в якій знаходиться серце, вона збільшена. І тому навіть якщо ми там доросле серце трансплантовуємо підлітку, все рівно те серце просто як потопає в грудній клітці.
Для Соломійки в тому віці, 6 років, ми б не знайшли донора серед дорослих. Таких дорослих не буває.
А донорів дітей на той час в Україні не було. Батьки потенційних донорів ніколи не давали згоду на забір органів. Часу для порятунку маленької дівчинки залишалося дедалі менше. Поки родина Книшів веде свою боротьбу за життя маленької Соломії, в Україні почалося повномасштабне вторгнення. Країну охопила війна, паніка, страх. Тепер усі загрози стають ще більшими. Що було далі, ви вже знаєте. Бомби та ракети влучають у будинки, лікарні, гинуть люди. Чи взагалі буде можлива така надскладна операція? У лікарів в Інституті серця виникають інші складнощі, але вони намагаються продовжувати робити свою роботу попри усі перепони. Команда Бориса Тодурова підтримує роботу інституту, проводить операції, хоча це стає дедалі складніше. На одній міжнародній конференції голова Інституту серця розповідає про всі ті труднощі, доводячи до сліз закордонних колег.
Ми доповідали трансплантацію серця під час війни. І ми чисто такі технічні деталі там викладали, як оперуємо в блекаут, коли нема світла, коли нема води там і все інше. Як ми жили там 3 місяці в підвалі перші. А щоб продемонструвати всю трагічну ситуацію, я вирішив в одному слайді показати, де рушаться дома, де вбивають наших людей, де бомби падають і таке інше. І таким чином ми показали, в яких умовах ми все це робимо.
Але все ж таки основний фокус Тодурова та його команди завжди був не на дипломатії, а на пацієнтах. У надскладних умовах війни провідні трансплантологи країни продовжували вести свою боротьбу зі смертю та хворобами.
Мені подзвонив Борис Михайлович. Це був вихідний день, десь по обіду. Він мені зателефонував на мобільний, сказав про те, що є донор дитинка, і запитав, чи є в нас на листу очікування діти, які потребують трансплантації. Після того я вже передивилася весь наш список очікування. Для нас Соломія – це була ідеальна пара для маленького донора. Вони і по віку приблизно співпадали, і по показникам крові. Коли ми не знали, коли у нас буде такий наступний шанс.
Цей, напевно, день саме більше запам'ятається в нашому житті. Коли позвонили, мене, знаєте, зразу такий страх взяв, напевно, ну, не за Соломійку, а за ту дитину, яка от, що з нею сталося.
В Україні таке сталося вперше, коли батьки неповнолітнього, розуміючи його стан, дали згоду на те, щоб він став донором для трансплантації органів. Більше того, мама Катерина сама запропонувала провести таку операцію.
Мама нас знайшла, бо вона лікар, вона реаніматолог. І коли вона вже побачила свою дитину після інсульту, вона зрозуміла, що смерть мозку вже пройшла і можна ще врятувати когось.
Мамі Соломії треба було подзвонити одразу, тому що вони живуть далеко. Трансплантація – це такий процес, коли, знову ж таки, ми не можемо чекати. Чим швидше, тим найкраще буде.
Я сказала, що, може, є дітки, які більше потребують такої операції.
Звісно, не думала почути відповідь «ні», аж ніяк, тому що батьки багатьох діток, вони розуміють важкі ситуації, і вони приходять постійно на огляд, вони цікавляться, вони телефонують, вони переживають. А тут, ну, дійсно, з першої розмови отримали відмову. Я це пов'язую з тим, що Соломійка себе непогано почувала на цей час, і, напевно, тому мама зразу не погодилася.
По їй не було видно, що вона хвора. Вона і їла нормально, гралася, бігала. Вона ніколи не скаржилася, що їй сердечко болить там, чи ще що-небудь.
Ну, я прекрасно розумію маму, це страшно. Це страшно.
Але в мене оце, що позвонили, що сказали, є донор, і все в голові воно все, що є донор.
Борис Михайлович був дуже рішуче налаштований, тому що коли я подзвонила, сказала, що я отримала від мами відмову. Він попросив дати мені йому номера телефонів, щоб він сам міг особисто з ними поговорити.
За всі 105 трансплантацій, які в нас були, Борис Михайлович ні разу не впливав на вибір людини. Це не було вплинути, переконати, от давайте, бо треба зробити трансплантацію. Ні, в нашій команді майже всі це батьки. І ми всі розуміли, в якому стані знаходиться мама і тато Соломії. Кожен поставив себе на місце. І це не був дзвінок впливу, це був дзвінок просто заспокоїти, і обговорити цю ситуацію.
Ми зателефонували родині Соломійки. Вони вагались. Вони до кінця не вірили в можливість такої операції. І папа вагався, і мама вагалась, бо, знаєте, поки дитина жива, то хоч хвора, але жива. І ризики операції завжди є. І вони вагалися, чи йти на цю операцію. Я їм сказав, що ви маєте єдиний шанс на порятунок тільки зараз, бо це перший випадок за всю історію української трансплантології, коли родина дала згоду на забір органів саме у дитини.
Борис Михайлович як керівник, який бере на себе всю відповідальність, він не знає результат цієї трансплантації. Такого ще взагалі не було в країні. Він надзвичайно сильна людина в тому плані, що він все організував. Він в першу чергу наважився це зробити, розумієте? Він взяв на себе відповідальність зателефонувати мамі. І це тільки людина великої сили волі і взагалі лідер, який може зробити такий вибір і повести за собою інших людей.
Люди приходять до нас зі своїми бідами, трагедіями, і вони хочуть бути впевненими, що лікар, який бере на себе відповідальність за їх дитину, він відповідальний і впевнений в собі, і професійний. Тому ми маємо їм донести довіру до хірурга, довіру до лікарів, довіру до трансплантологів. Тому, маючи досвід вже майже 40 років кардіохірургічний, хірургічний мій досвід, да, ми вже навчилися якось впевнено розмовляти так, щоб люди нам повірили.
Пройшло небагато часу, майже годинка, дві. І Борис Михайлович мені позвонив, сказав, що я отримав згоду від батьків. Треба починати роботи, тому що дуже багато всього.
Отже, в Інституті серця розпочинають підготовку до надскладної історичної операції. До роботи залучають найкращих спеціалістів.
У нас робочий день – це таке, знаєте, поняття відносне, тому що ми тут 24/7. В часи ковіду ми взагалі тут на 5 діб заїжджали і жили тут разом з пацієнтами, і всі разом. Так само і у війну. І ми більше, мабуть, в інституті живемо, ніж вдома.
Руслана Кирейчикова, завідувачка відділенням інтенсивної терапії для новонароджених та недоношених дітей. У випадку Соломії від самого початку підготовка до трансплантації не була стандартною процедурою. Адже вперше лікарям інституту треба не лише пересадити серце, спочатку треба його дістати з грудей маленького донора.
На той момент, коли ми отримували згоду, ще не проводилася констатація смерті мозку дитинки.
Виходить, закон України про трансплантацію анатомічних матеріалів полягає в тому, що донор після констатації смерті мозку не може переміщатися в інші заклади. Але ще є інше правило. Якщо є хворий, якого треба ставити смерть мозку, а лікарня, де знаходиться пацієнт, не має можливостей, обладнання, всіх необхідних спеціалістів для постановки цього діагнозу, То його можна транспортувати в заклад, де є все необхідне обладнання для того, щоб провести констатацію смерті мозку. І все, і ми так і зробили. Ми його перевезли в наш заклад, запросили спеціалістів з дитячої лікарні Охматдит. Це довготривала процедура. Витримується по протоколу усі правила, і на констатацію смерті мозку йде мінімум 8-10 годин. Перше я побачила Соломію якраз ввечері перед трансплантацією.
Усі лікарі, що мали бути задіяні в операції, вперше побачили Соломійку лише безпосередньо перед трансплантацією. Це негласне правило, якого дотримуються в усьому світі.
Наша робота передбачає, що можуть бути якісь втрати. І чим менше ти контактуєш з пацієнтом, тим менше він тобі рідний. Бо інколи ти так за декілька років, і навіть за декілька місяців вже звикаєш до людини, що вона тобі майже як з твоєї родини. І втрачати кожен раз таких пацієнтів – це втрачати своїх друзів, своїх рідних. І тому ми трошки так, знаєте, дистанцію тримаємо, щоб це не було таким емоційним навантаженням потім на лікарів.
Але, незважаючи на досвід і високий професіоналізм, побороти емоції лікарям цього разу було дуже складно. Це вперше вони мали справу з такими маленькими пацієнтами.
Чудо, вона маленька, красива, така світла дівчинка. Я її коли завозила в операційну до трансплантації, з одного боку хлопчик, а з іншої вона, і воно якось все так хочеться, щоб вони всі жили. Але як так от сталося, змішані оці почуття були.
Батьки Соломії та батьки Юрка були в лікарні, коли зачинилися двері операційної, де поряд лежали їхні діти. Вони перебували у різних палатах, в кожної пари були власні глибокі переживання. Усі лікарі та маленька пацієнтка були готові до операції, але трансплантація почалася з особливого ритуалу вшанування донора.
Тож до операційної стояли всі співробітники, всі цілий день знаходились в інституті, спостерігали за констатацією смерті мозку за маленьким цим хлопчиком, і всі були надзвичайно трагічному стані. А коли відбувався забір, це теж було надзвичайно трагічно. Я просто згадую, що люди в масках, в шапочках стоять, але сльози течуть.
Вся трансплантологія, вона є на стику такому смерті і життя. Коли помирає одна людина, це з одного боку драма, трагедія, смерть, а з іншого боку це порятунок інших людей. Ці дві події майже ніколи не конфліктують між собою, бо людина, в якої ми констатуємо смерть мозку, вона вже померла. І родина погодилась з тим, що ці органи віддаються для порятунку інших людей.
Це в якоюсь мірою облегшує втрату цієї родини. І коли мама померлого хлопчика, Юрка, зайшла до нас в реанімацію, я їй обіцяв, що саме так ми зробимо. Якщо все буде вдало, я вам дам фонендоскоп, пообіцяв я їй, і ви послухаєте серце свого сина в тілі Соломійки.
І потім трансплантація.
90% всіх трансплантацій ми виконуємо вночі. Поки робляться всі аналізи, поки констатується смерть мозку, це зазвичай робиться в днівний час, а вже до вечора ця ситуація доходить до операції.
Батьки Соломії та батьки Юрка чекали на результати, але для двох родин очікування було різним. Для одних це означало остаточну втрату, для інших – надію на життя. Усі процедури під час підготовки до операції були проведені досконало, але умови пересадки були зовсім не ідеальними. Ризик того, що маленьке серце Юрчика не підійде Соломійці, було доволі високим.
Величезний фактор ризику – це вага донора була на 40% менше за вагу реципієнта, за вагу Соломійки, бо хлопчик був 4-річний, а Соломійка була 6-річна. В такому віці це досить велика різниця в вазі. А за стандартами різниця не має бути більше 20%. Оскільки ми не мали жодного іншого шансу зробити таку трансплантацію, і донорів не було взагалі, ми усвідомлено йшли на такий ризик. І я дуже-дуже боявся, що це маленьке серце не потягне, буде достатньо міцним і достатньо потужним, щоб витримати той потік крові, який воно має перекачувати. Ну і чисто технічно було дуже важко це маленьке серце розташувати в великому перикарді, який був у Соломійці. Її хворе серце було досить велике. Була досить велика порожнина цього перикарду, і судини були різних діаметрів, і кожен анастомоз треба було адаптувати. Але дитяче серце дуже адаптогенне і дуже має великий запас міцності. І після трансплантації, коли ми вже запустили серце, я побачив, що справляється, слава Богу.
І після трансплантації, коли серце забилося в грудях саме, це така, знаєте, така радість.
Коли запускається серце, і вже до такого впевненого стану, коли ми бачимо результат, проходить десь півгодини, майже година.
Коли я вже впевнилася, що серце б'ється, пацієнт в реанімації, в нього нормальні тиски, все стабільно, тоді вже ми Говоримо про успіх.
Це 12:29 нам прийшов Борис Михайлович до палати і сказав, що операція пройшла успішно, все добре, сердечко б'ється. Ми ще спустились туди в реанімацію, бо сказали, що можна буде підійти туди до неї. Ми Соломійку побачили, вона ще спала, то сказали прийти на ранок вже.
Коли дівчинка прокинулася, то першими до неї зайшли нерідні. Лікар мав виконати обіцянку, яку дав жінці, що першою в Україні наважилась прийняти дуже складне для усіх батьків рішення.
І о 8 годині мама Юрка вже слухала серце. Мама донора слухає серце свого сина Соломійки перший день після операції. Це ж вона її послухала, а потім подарувала їй улюблену іграшку.
Вони вийшли, ми просто обнялися. Я сказала, дякую вам. Що ми можемо вам зробити, щоб чим віддячити? Просто живіть. Ми за це дуже вдячні їй.
Наскільки може бути сильна людина, щоб зробити такий вибір?
Така драматична втрата дитини в такому віці її неможливо повністю компенсувати. Але я думаю, що все ж таки частково ми компенсували цю втрату нашою операцією. І мама Юрка, будучи доктором, реаніматологом, думаю, що дістала якесь полегшення на душі, коли дізналась, що серце Юрка б'ється в тілі Соломійки. І ми за допомогою цього серця врятували саме цю дівчинку.
Минув уже рік, і Соломійка почувається набагато краще.
І протягом цього року дуже багато складних ситуацій було як і в нашому інституті, так і в житті всієї країни. І вона для нас такий вогник надії. Мама постійно скидає відео з нею, і отак буває поганий настрій, мама скине відео, і в нас вже є натхнення там працювати ще більше. І так, рік – це дуже гарний показник, і в нас є таке правило, що якщо реципієнт після трансплантації проживає рік, то в подальшому прогноз дуже гарний і благоприємний. Соломійка приїжджає, їй роблять УЗД серця, і якщо це серце було трошки менше від неї, то зараз воно по розмірах абсолютно підросло і працює в ритмі з дитиною.
Після трансплантації Соломійка намагається жити звичайним життям маленької дівчинки. Тепер її скрізь супроводжує новий друг, який колись був улюбленцем маленького Юрчика. Ім'я мишеняті Соломійка придумала сама.
Джерік.
Мене звуть Джерік. Я люблю грати. Мене звуть Джерік.
Це просто, як то кажуть, золоті руки треба мати, щоб такі маленькі дитинки таку операцію провести. Дуже дякую лікарям.
Вдячність за те, що врятували дитину, що моя дитина живе і бігає, радується. Це лікарі від Бога.
Це був успіх. Ми усвідомлюємо собі, що ми зробили, і що це вперше в Україні, і що це перша дитяча така трансплантація, і що це, ну, дійсно маленьке, маленьке диво, яке ми створили в нашій країні, тим паче під час війни. І це дуже мотивує молоду команду. Може, вони зараз не усвідомлюють, бо їм сьогодні там по 30 років, але сьогодні ця команда робить історію української трансплантології.
За статистикою, в Україні кожного року більше 5 тисяч людей потребують трансплантації. Для них це єдиний шанс на порятунок. Але такі операції – поодинокі випадки, і головна причина – відсутність донорів.